Замість квітів – гроші на АТО. Батьки івано-франківських школярів пропонують першого вересня обмежитися з квітучими покупками педагогам. Таку ініціативу висунуло в міській раді батьківського самоврядування. Її голова Петро Хмельовський впевнений, цього року педагогам доречно презентувати один букет від класу, а кошти, які раніше кожен учень витрачав на квіти, краще переказати пораненим на Донбасі бійцям.
Ми вийшли з ініціативою, яку підтримало управління освіти. Начальник управління пані Наталя Микула підтримала, і ми спільно з директорами і з головами батьківського, батьківських комітетів шкіл будемо на першому дзвонику, на урочистостях про це повідомляти. Будемо роздавати батькам такі візитівки, в яких буде вказано особисті рахунки цих важко поранених бійців.
У Раді батьківського самоврядування вже визначили список з трьох найбільш потребуючих допомоги поранених місцевих бійців. Тим часом в окремих школах про таку ініціативу вже проінформовані. Директор п'ятої спецшколи Ярослав Олексин зізнається, вчителі і так щороку мають надлишок подарованих квітів. А зважаючи на ситуацію в країні, ніхто з педагогів не засмутиться через брак букетної уваги від учнів.
Провели батьківські збори в перших класах, бо перші класи завжди ми збираємо до першого вересня. І всім батькам було це доведено. Я хочу сказати, що вони сприйняли це дуже позитивно. А вчитель без квітки завжди залишається вчителем, і його, йому, для нього важливо, щоб прийшла цікава, мудра, готова до навчання дитина, і це для нього буде найбільший подарок, а не квітка чи букет.
Тим часом батьки школярів запевняють, що цієї осені організують ще не одну кампанію зі збору коштів на лікування захисників вітчизни.